Доброго дня, люба малеча! Сьогодні ми з вами познайомимось із трьома жителями країни музики, трьома китами, піснею, танцем і маршем. Хочете дізнатися про них цікаву історію?
Жили колись на світі три брати-кити. Один любив співати, другий танцювати, а третій марширувати. Перший кит любив музику плавну, мелодійну, яку можна легко заспівати. Другий кит полюбляв музику ритмічну, під яку легко танцювати та відбивати ногами ритм. Третій кит був серйозним. Він дуже любив дивитися спортивні змагання, військові паради та інші урочисті заходи. Настільки дружні були ці три кити – пісня, танець і марш, що вирішили люди – не може бути музики без жодного із них. З одним із трьох китів танцем ми познайомилися минулого разу, коли ми дізналися про український народний танець гопачок. Давайте згадаємо трошки цей таночок.
Гопак – це український народний танець. Він має дуже запальний і бойовий характер. Танцюється він масово, тобто його танцює багато людей. Часто у парах хлопець і дівчина.
Що ми можемо сказати про музику цього танцю? Вона швидка, ритмічна, під нею так і хочеться танцювати, робити якісь рухи. Марш також викликає бажання рухатись, але не зовсім як танець. Марш має більш спокійний помірний темп, він ніколи не буває швидким або повільним, тому що під марш урочисто крокують, наприклад, солдати або спортсмени. Той, хто марширує, показує, що він сміливий, веселий, безстрашний і здоровий. Марш також звучить, коли люди одружуються, тому що це дуже урочиста подія.
У наших предків-козаків також були свої марші. Коли вони йшли в походи, щоб боронити рідну землю, то завжди грали войовничу, серйозну маршову музику на барабанах і співали пісні, які підіймали їх бойовий дух. Один із таких маршів ми сьогодні і послухаємо. Слухаючи музику, можете уявити себе козаками і марширувати, або уявити себе барабанщиками і барабанити на тому, що у вас є вдома. Але чур, тільки тихенько, щоб нікому не заважати. Ох, прямо так і уявили себе козаком в поході. Але хіба можна під цю музику танцювати або співати? Ну, це буде більш складно. Але ось марширувати, крокувати кудись весело дуже легко. Ох, щось про двох китів поговорили, а про третього забули.
Настав час повторити пісню, яку ми вчимо до свята рідної мови. Готові?
Українська мова, мова барвінкова, в лузі запашнім квітка польова, поруч ти зі мною, чаруєш красою, у серцях гарячих ти жива. Мова пустотлива, дзвінка і грайлива, мелодійна, легка, сонячна й проста, веселково-ніжна і морозно-сніжна, ти лікуєш серце і уста. Мова лебедина, ти одна єдина, ти як соловейка, пісня у гаю. Мова калинова, дивна, загадкова, рідну свою мову я люблю.
А тепер, щоб не засиджуватися, треба порухатися.
На екрані і на сцені всюди тільки супермени, термінатори, бетмени і страшний павук. Супермен погляне в очі, заспіває, зарегоче, заспіває, зарегоче, і тобі каюк. Гоп-гоп, чоп-чоп, український гопачок. Гоп-гоп, чоп-чоп, український гопачок. Гоп-гоп, чоп-чоп, український гопачок. Гоп-гоп, чоп-чоп, український гопачок. І Шварценеггер, і Сталлоне, бодібілдинг чемпіони, всьому світу всі відомі справжні хлопчаки. Їм вже треба спочивати, а у нас своїх багато, а у нас своїх багато, як брати Клички. Гоп-гоп, чоп-чоп, український гопачок. Гоп-гоп, чоп-чоп, український гопачок. Гоп-гоп, чоп-чоп, український гопачок. Гоп-гоп, чоп-чоп, український гопачок. Гопачок, гопачок, ми танцюємо гопачок. Гопачок, гопачок, ми танцюємо гопачок. Гопачок, гопачок, ми танцюємо гопачок. Гопачок, гопачок, ми танцюємо, гей, гей! Гоп-гоп, чоп-чоп, український гопачок. Гоп-гоп, чоп-чоп, український гопачок. Гоп-гоп, чоп-чоп, український гопачок. Гоп-гоп, чоп-чоп, український гопачок.
Гарно потанцювали. Кит танець сьогодні дуже задоволений.
Ну що ж, була рада з вами сьогодні поспілкуватися. А тепер всім до побачення.